Дональд Трамп зізнається, що жодного прориву після спілкування з російським диктатором не відбулося. Ось так він відповідає на питання, чи зробив Путін бодай якісь поступки, на які раніше не погоджувався, а може погодився під час тригодинних перемовин зі Стівом Віткоффом, які напередодні відбулися в Москві. Ну як три? 2 години 50 хвилин вони говорили. До речі, це п'ятий візит Віткоффа до Москви і найкоротша розмова з Путіним. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зробив низку заяв щодо війни Росії проти України та переговорів із російським диктатором Путіним. Під час спілкування з пресою американський лідер заявив, що переговори ці були дуже добрими. Водночас проривом нинішні американсько-російські відносини за участі спецпосланця Стівена Віткоффа він би не назвав. Йдеться про поступову роботу. Трамп також заявив, що є дуже хороший шанс, що відбудеться зустріч із президентом України Володимиром Зеленським і очільником Кремля Володимиром Путіним.
Я маю на увазі, ми працюємо над цим вже давно. Гинуть тисячі молодих людей, здебільшого військових, але також, знаєте, ракети влучають по Києву та інших містах. Але якщо говорити про солдатів, то, як я думаю, Росія втратила понад 20 тисяч з початку року. 20 тисяч. І, здається, оцінки щодо України та приблизно 9 тисяч. Це жахлива ситуація.
Пане президенте, чи погодилися Путін і Зеленський на зустріч? І де та коли вона може відбутися?
Є дуже добра перспектива того, що вони погодяться. Ми ще не визначили, де саме, але сьогодні ми мали дуже хороші переговори з президентом Путіним, і є дуже велика ймовірність, що ми зможемо завершити раунд, завершити кінець того шляху. Цей шлях був довгим і залишається довгим, але є хороші шанси, що зустріч відбудеться вже дуже скоро.
Зустріч Путіна і Віткоффа пройшла добре, зауважують в Білому домі. Там зазначили, що РФ прагне продовжувати взаємодію зі США. Ну да, водити за ніс. Водночас вторинні санкції не вийде Білий дім водити за ніс зі сторони Кремля, бо вторинні санкції проти Росії, як очікується, будуть такі введені в п'ятницю. Нагадаю, завтра, 8 серпня, останній день дедлайну від Трампа Путіну, коли той закликав російського диктатора завершити війну або ж піти на припинення вогню. Бачимо, ні на що з цього не ладен іти і не хоче, і не може російський диктатор. Втім, можливо, зустрічі з ним якось наблизять припинення вогню, але особисто я в цьому більш ніж сумніваюся. Трамп наказав пришвидшити підготовку зустрічі з Зеленським і Путіним, пише CNN. Закликав свою команду американський лідер швидко організувати зустрічі з диктатором Путіним і президентом України Володимиром Зеленським. CNN про це повідомляє з посиланням на власні джерела в адміністрації Білого дому. За даними видання, глава Білого дому ухвалив це рішення вже після повернення із свого спецпредставника Стіва Віткоффа, після того, як він напередодні був з візитом у Москві, де провів тривалі майже 3 години переговори з кремлівським правителем. За інформацією джерел, Трамп телефоном проінформував кількох європейських лідерів про намір уже найближчими днями зустрітися з Путіним, а після цього провести тристоронній діалог чи то саміт за участю Зеленського, Путіна і Трампа відповідно.
Джерела CNN в структурах ЄС підтвердили зміст цих перемовин. В Білому домі зазначили, що президент особисто закликав свою команду діяти максимально оперативно. Попри складність і тривалість підготовки подібних дипломатичних візитів, підготовка вже розпочалася, але конкретна дата та місце зустрічі ще не визначені. Однак серед можливих опцій розглядається період упродовж наступного тижня або двох. Раніше Трамп заявив про готовність провести перемовини з Володимиром Путіним в разі, якщо з'явиться реальна перспектива зупинити війну в Україні. Ну а ми пам'ятаємо, що Кремль неодноразово ртом Путіна Дмитром Пісковим, коментуючи ймовірні зустрічі Трампа з Путіним, казав, що вони, звісно, не проти завжди, але до цього треба підготовча робота. Так само Пєсков кілька разів у тиждень, коментуючи можливості перспективи майбутнього колись саміту між Зеленським і Путіним, казав, що ну це ж так просто не робиться, треба поетапна якась підготовка. Втім, жодного разу ніякої конкретики із уст кремлівського рупора Пєскова не лунало. CNN тим часом в іншій своїй публікації застерігає, що Трамп може потрапити у пастку Путіна на шляху до пошуку миру в Україні. Попри оптимізм щодо майбутнього саміту з Путіним, експерти попереджають, Кремль може використати переговори, от треба ж знову і знову для затягування війни. Президент США Дональд Трамп заявив про значний прогрес у спробах зупинити війну в Україні. Цитує Трампа, якого ми слухали CNN, заанонсувавши ймовірну зустріч з російським диктатором Володимиром Путіним у найближчі тижні. За словами Трампа, саміт може стати переломним моментом для досягнення миру. Також він може пройти і в тристоронньому форматі Зеленський, Путін, Трамп. Втім, CNN пише, застерігає, що Путін може знову гратися з американським президентом, використовувати дипломатичні маневри як тактику затягування. Тим паче, що ця тактика звична для Кремля, ми її бачимо роками фактично. Давній скепсис у Вашингтоні щодо намірів Кремля лише посилився після останніх посилених масованих атак Росії по Україні, які стали одним із найінтенсивніших за час війни. Ось так Путін демонструє своє прагнення до миру, якого немає. Ми іноді недооцінюємо, наскільки Кремль зацікавлений у продовженні війни, зазначає аналітик Девід Сальво з фонду Маршала. Режим Путіна тримається на цій війні економічно, політично, ідеологічно. І це так і є. Ми з десятками експертів та аналітиків доходимо висновків, що поки для Путіна існує війна, доти Путін існує при владі, ну і доти взагалі існує це нікчемне утворення на мапі світу, яке називає себе Російською Федерацією. Тож CNN застерігає, щоб Трамп не влучив у цю пастку. Повернення посланця Трампа Стіва Віткоффа з Москви після переговорів із Путіним викликало нову хвилю оптимізму, проте конкретних результатів нуль. Як і прогнозували ми з політтехнологом Тарасом Загороднім, з яким ми сьогодні будемо розбирати всі ці заяви Трампа, очікування від зустрічі із українським та російським президентами о 13:00 в прямому ефірі. Тож приходьте, будь ласка, як завжди буде цікаво. І хоч Трамп натякає на дуже високу ймовірність припинення війни, історія показує, що Росія часто не дотримується обіцянок щодо перемир'я. Заяви Трампа про припинення війни за 24 години після вступу на посаду залишилися Нічим не реалізованими. Тепер Трамп використовує жорсткіші методи тиску від санкцій проти Росії до високих тарифів проти Індії, які сьогодні набули чинності. До речі, про це ми будемо говорити з вами із 12 до 13 детальніше разом із фаховими експертами по санкціях. Індія, нагадаю, купує російську нафту і таким чином субсидіює фактично путінську війну. Це може бути спробою змусити Путіна йти на поступки. Ось так. Ну, така тактика, коли Трамп заходить з периферії і нищить не конкретно суперника чи свою ціль, а, наприклад, вводить санкції проти Бразилії, Індії, так, таким чином впливаючи на Росію, а ще й на Китай, то вона звична для Трампа іти не одразу на рожон напряму, а отак заходити з флангів, так би мовити, і нищити друзів своїх ворогів. Ось отака тактика для Трампа не вперше він її застосовує і в бізнесі, бачимо, і в політиці.